Війна Росії проти НАТО є лише питанням часу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про глобальні зміни, свідками яких ми стаємо, і, власне, про які я говорю вже впродовж тривалого часу. Впродовж останніх двох тижнів світові топові видання сколихнула ціла низка дуже важливих новин, і їм, можливо, навіть приділено не настільки багато уваги і серйозності, як би це потрібно було робити. І, власне, в сьогоднішньому відео я буду говорити про висновок німецьких аналітиків, які стверджують, що питання нападу Московії на НАТО – це лише питання часу, тобто війна буде, але питання коли. Але в цьому контексті я хочу згадати ще кілька таких знакових подій. Перша з них, я про неї вже згадував, це звіт призначеної Конгресом двохпартійної комісії про стратегічну позицію Сполучених Штатів Америки. І, власне, в цьому звіті Сполучені Штати закликають зміцнювати альянси з союзниками, а також збільшувати і модернізувати свою ядерну зброю. Зокрема, мова йде про те, що стосовно тактичної ядерної зброї, не стратегічної. В цьому аспекті Росія має перевагу десять до одного. Про це заявив під час слухань очільник комітету конгресмен-республіканець Майк Роджерс, який, до речі, виступає за надання Україні ракет більшої дальності для ударів вглиб окупованих Росією територій. Власне, в цьому звіті мова йде про те, що і Росія, і Китай нарощують свої стратегічні запаси і вже мають перевагу над Сполученими Штатами, і Сполученим Штатам потрібно до цього готуватися. І це насправді дуже серйозний матеріал, дуже серйозна доповідь, знову ж таки доповідь на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки, що вже само по собі говорить про надзвичайно високий рівень. І ось зараз вийшло е, знакове дослідження німецького товариства зовнішньої політики. Це досить поважне в Німеччині товариство. І, власне, про що йдеться в цьому звіті? Росія з її імперськими амбіціями становить найбільшу і найнагальнішу загрозу для країн НАТО. Після закінчення інтенсивних бойових дій в війні проти України московському режиму може знадобитися від шести до десяти років для відновлення своїх збройних сил. За цей час Альянс повинен забезпечити можливість своїх збройних сил стримувати Р Ф і в разі необхідності воювати проти Росії. Лише так можна зменшити ризик нової війни в Європі. На думку аналітиків, НАТО може впливати лише на власну здатність до стримування і оборони, а не на те, чи захоче Росія розв'язати війну. Стратегічна переоцінка Росії відбувається в цьому звіті, і, власне, я це ще раз зацитую.
Питання для НАТО більше не полягає в тому, чи знадобиться Альянсу коли-небудь вести війну проти іншої країни, а лише в тому, коли, кажуть аналітики. В своїй новій стратегічній концепції НАТО описує Росію як найбільшу і найнагальнішу загрозу безпеці Альянсу, а також миру і стабільності в євроатлантичному регіоні, не виключаючи можливості російської атаки. Саме Р Ф визначає ці часові межі через поєднання довготривалої мотивації і нарощування військового потенціалу. Вікно для потенційного московського нападу відкриється, як тільки Кремль вважатиме, що атака, наприклад, на країни Балтії може бути успішною. Ось таке повідомлення, це німецькі аналітики, німецькі аналітики з німецького товариства зовнішньої політики. І це насправді дуже серйозно, тому що коли е, про речі з такого розряду говорять політики і використовують, скажімо так, політичні оцінки, інколи емоційні, інколи щоб сподобатися виборцям, це одне. Коли мова йде про аналітичні матеріали, про звіти з такого розряду, де працюють із цифрами, де працюють із статистикою, власне, що звіт цієї двохпартійної комісії Конгресу США, що звіт Німецького товариства зовнішньої політики, вони дуже однозначні. Окрім цього, впродовж останніх двох тижнів відбулася ціла низка статей, ціла низка публікацій в світових виданнях, в New York Times, в Reuters, про е, те, що Захід не може вже стримувати ядерні розробки в Ірану, про е, ядерні успіхи в Північної Кореї і так далі. І знову ж таки, всі ці країни з розряду Московії, Північної Кореї, Ірану, попри наявні санкції, вони мають дуже потужні військово-промислові комплекси, в них працює виробництво. Причому саме внаслідок нападу Московії на Україну весь світ насправді побачив, що виробництво зброї, виробництво снарядів в західних країнах світу дуже-дуже суттєво скоротилося, в той час як Московія навпаки весь час нарощувала потенціал і готувалася. Власне, що тут ще додати? Німці в питанні аналітики, ну і взагалі за своєю ментальністю, це надзвичайно педантичний, надзвичайно скрупульозний народ. Аналітики, в принципі, повинні в деяких сенсах бути педантичними при розгляді абсолютно конкретних запитань. Ми живемо в епоху, коли світ дуже-дуже стрімко змінюється. І в рамках цієї зміни про те, що неминучою є війна за ресурси, про це говорять вже дуже давно, в кінці дві тисячі сімнадцятого року про це написав Римський клуб.
Знову ж таки, на превеликий жаль, наше інформаційне поле засмічене безглуздою інформацією, яка, по суті, нас відволікає найважливіших, від найважливіших речей, в якій людина, яка не озброєна інструментами аналізу, не навчена мислити самостійно, а система освіти побудована так, щоб не вчити людей мислити самостійно, не вчити людей бачити найбільш сутнісні речі в питанні там державотворення, функціонування суспільства, політики, економіки тощо. Тому нам всім потрібно готуватися ще більше, ніж зараз. Часи дійсно йдуть дуже буремні і, судячи з того, що вже навіть німці написали про фактично неминучість, якщо перекладати їхньою мовою, про неминучість війни з НАТО, це дуже е, серйозне насправді повідомлення. Незрозуміло, що зараз буде відбуватися, чи точніше, можливо, зрозуміло, проте ми не знаємо всіх закулісних ігор, але питання війни Московії проти України – це питання дуже болюче і воно буде продовжуватися. Московія наростила В П К, готова до довготривалої виснажливої війни, запустила максимальну підготовку різних новобранців, яких як м'ясо відправляють в Україну. І це насправді не припиниться. Вони обрали тактику, що війна триватиме, і тактика на виснаження, і західні країни мають втомитися і так далі. Не просто так, саме в проміжку цих останніх двох тижнів з'явилася ця пропозиція колишнього генерального секретаря НАТО Расмуссена про часткове приєднання України з якимось розподілом України, з якоюсь, напевно, зоною, вільною зоною в кілька кілометрів. Це такий якийсь квазікорейський сценарій. І незрозуміло, чи його будуть реалізовувати в Україні, чи ні. І насправді незрозуміло, чи він в всіх теперішніх умовах є найгіршим для України, чи ні. Зрозуміло тільки одне. Те, що в тих буремних подіях, які будуть відбуватися наступні десятиліття в світі, саме десятиліття, виживуть тільки ті народи і ті держави, які будуть сильними, які будуть високоорганізованими. І це те, чого нам максимально брату-, бракує. Найбільша перемога ворогів українців, всіх ворогів українців над нами полягає в тому, що ми абсолютно не організовані. У нас немає якоїсь дуже абсолютно чіткої, однозначної ідеї, яку б ми разом організувалися і почали втілювати в життя. Нам пропонують, нас розтягують, розділяй володарюй за абсолютно різними критеріями, пропонують різні політичні проекти, які наслідково насправді працюють на тих чи інших ворогів українців. А ми все розводимо руками, і знову ж таки умови повномасштабної війни, ситуація насправді дуже-дуже критична.
Таке повідомлення німців, з іншого боку, є все-таки для України в умовах повномасштабної війни проти Московії, є певним чином позитивним, тому що воно будить отой сплячий Захід, якого заколихало сите життя, воно його будить від тієї сплячки і каже, треба готуватися. І багато хто з розумних людей на Заході, в свою чергу, розуміє, що війна України проти Московії насправді віддаляє війну Московії проти НАТО, тому що вони не задіюють своїх солдат, не задіюють своїх армій, ну і в такий спосіб Московія в будь-якому випадку послаблюється. Але чи достатньо сильним буде це пробудження, чи ні, ми найближчим часом будемо спостерігати і оцінювати залежно від того, як відбуватиметься подальша допомога Україні. А для нас на фоні десятих, десятої річниці, хотів сказати десятих роковин, але все-таки початок Майдану – це позитивна річ, це річниця. Роковини – це роковини загибелі Небесної Сотні, роковини тих всіх політичних ігрищ, які відбувалися після втечі Януковича. Це були роковини. А стосовно такого підйому духу, як Майдан, то це все-таки річниця. На фоні дев'яностих роковин Голодомору, які наш багатостраждальний український народ визнач... відзначає в цьому році, ми повинні поставити оці запитання з приводу нашої ідеї, того, якою має бути Україна, і того, як ми повинні організуватися, ми повинні поставити їх зараз на перше місце, тому що часи дійсно дуже-дуже критичні. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.